Топ одинадцять продуктів, які потрібно їсти для нарощування м'язової маси. Нарощування м'язової маси більше, ніж просто протеїн, мій досвід і експертний погляд. Нарощування м'язової маси – це не просто про поїдання кілограмів протеїну і віджимання штанги до знемоги. Це складний процес, що вимагає комплексного підходу, що включає харчування, тренування, відновлення і, що важливо, розуміння власного організму. Я, як людина, яка багато років займається силовими тренуваннями і вивчає принципи спортивного харчування, хочу поділитися своїми думками і досвідом, щоб допомогти вам розібратися в цьому питанні. У вихідному тексті вірно помічено, що білок – наріжний камінь нарощування м'язової маси. Але давайте копнемо глибше. Білок – це будівельний матеріал, але для будівництва потрібен архітектор, планувальник та інструменти. У нашому випадку це комплексні тренування, правильний баланс макронутрієнтів і, що особливо важливо, достатній час для відновлення. Білок – не тільки кількість, але і якість. Так, нуль цілих вісім десятих грама білка на кілограм ваги тіла – це мінімальний поріг для підтримки здоров'я. Але для нарощування м'язової маси нам потрібно більше. Рекомендації в діапазоні один, шість, три, три грама на кілограм ваги тіла – це більш реалістична мета. Однак, не варто забувати і про якість білка. Повний білок, що містить усі незамінні амінокислоти, це те, що потрібно нашим м'язам. Тваринні джерела білка, такі як куряча грудка, сир, лосось та яйця, зазвичай є чудовим вибором. Але також рослинні джерела білка, такі як темпе, едамаме та сочевиця, можуть бути частиною збалансованого раціону. Важливо комбінувати різні рослинні джерела білка, щоб забезпечити надходження всіх необхідних амінокислот. Особистий досвід підказує, що найкраще розподіляти споживання білка рівномірно протягом дня. Замість одного величезного прийому їжі з великою кількістю білка, краще заїдати невеликі порції білка кожні три-чотири години. Це допомагає підтримувати постійний рівень амінокислот в крові і сприяє більш ефективному синтезу м'язового білка. Сила тренувань – ключ до зростання. Білок – це будівельний матеріал, а силові тренування – це інструменти, які стимулюють ріст м'язів. Без тренувань навіть найбагатший білком раціон не призведе до бажаного результату. Важливо розуміти, що не всі тренування однаково ефективні для нарощування м'язової маси. Найбільш ефективними є силові тренування з використанням важких ваг і невеликою кількістю повторень, зазвичай шість-дванадцять.
Такі тренування створюють мікротравми в м'язових волокнах, які потім відновлюються і стають більше і сильніше. Крім того, важливо правильно планувати тренування, щоб забезпечити достатній відпочинок для м'язів. М'язи ростуть не під час тренування, а під час відпочинку. Тому важливо давати м'язам достатньо часу для відновлення між тренуваннями. Більше, ніж просто білок, роль вуглеводів і жирів. Як було згадано в оригінальному тексті, білок – це лише один із елементів головоломки. Вуглеводи і жири також відіграють важливу роль в нарощуванні м'язової маси. Вуглеводи – це основне джерело енергії для організму. Вони допомагають підтримувати рівень глікогену в м'язах, що необхідно для інтенсивних тренувань. Крім того, вуглеводи допомагають транспортувати амінокислоти до м'язів. Жири – це важливе джерело енергії і гормонів. Вони також допомагають засвоювати жиророзчинні вітаміни. Важливо розуміти, що всі три макроелементи повинні бути збалансовані в раціоні. Рекомендоване співвідношення сорок п'ятдесят вуглеводів, двадцять п'ять тридцять п'ять білка і двадцять тридцять жирів. Відновлення – часто недооцінюваний фактор. Відновлення – це часто недооцінюваний фактор нарощування м'язової маси. Під час тренувань м'язи отримують мікротравми, які повинні бути відновлені. Відновлення вимагає часу, достатньої кількості сну і правильного харчування. Сон – це час, коли організм відновлюється і зростає. Під час сну виробляються гормони росту і вітаміни, які необхідні для росту м'язів. Рекомендується спати не менше сім-вісім годин на добу. Крім сну, важливо правильно харчуватися після тренування. Після тренування м'язи найбільш сприйнятливі до поживних речовин. Тому важливо з'їсти порцію білка і вуглеводів протягом години після тренування. Добавки – допомога чи перешкода. Добавки можуть бути корисними для нарощування м'язів, але вони не є обов'язковими. Важливо розуміти, що добавки – це лише доповнення до правильного харчування і тренувань. Білкові порошки можуть бути зручним способом збільшити споживання білка, особливо для тих, хто відчуває труднощі з вживанням достатньої кількості білка з їжі. Креатин може допомогти збільшити силу і м'язову масу. Однак важливо пам'ятати, що добавки – це лише доповнення до правильного харчування і тренувань. Особистий досвід та поради. Протягом багатьох років, займаючись силовими тренуваннями, я прийшов до кількох важливих висновків. Послідовність – ключ до успіху. Не чекайте миттєвих результатів. Нарощування м'язової маси – це тривалий процес, що вимагає терпіння і наполегливості. Слухайте своє тіло.
Не перестарайтеся. Дайте своєму тілу час на відновлення. Експериментувати. Знайдіть те, що працює краще для вас. Не бійтеся пробувати нові продукти та тренування. Не забувайте про воду. Вода необхідна для всіх процесів в організмі, включаючи ріст м'язів. Насолоджуйтесь процесом. Нарощування м'язової маси має приносити задоволення. Укладення. Нарощування м'язової маси – це складний, але досяжний процес. Він вимагає комплексного підходу, що включає правильне харчування, регулярні тренування, достатній відпочинок і розуміння власного організму. Не забувайте, що не існує універсального рішення. Знайдіть те, що найкраще підходить для вас, і будьте послідовними. І пам'ятайте, що найголовніший фактор успіху – це ваше бажання і наполегливість. Удачі вам на шляху до сильного і здорового тіла!